Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні продовжуємо говорити про створення сайту на WordPress. У минулому відео я розповідала про те, як шукати і встановлювати тему для WordPress. Сьогодні трошки поговоримо про те, як цю тему встановлену редагувати. Отже, переходимо на наш тестовий сайт, відкриваємо головну сторіночку. Тема в нас, нагадую, вже встановлена. Вона така блогерська, гарна дуже. Ось вона, наша головна сторіночка. Так, що ми тут можемо робити? Як же таку тему відредагувати? Ну, перше, ви тут вгорі можете бачити кнопочку «Налаштувати». Ви її натискаєте, у вас відкривається ліворуч така панелька з усіма налаштуваннями. Документи розглядати не будемо. Тут можна, якщо навести на певні елементи курсор, ви можете побачити олівчики. Олівчик це дозволяє редагувати. Наприклад, у нас тут є, от що б я хотіла одразу змінити, у нас тут є отаке гарне меню. Я хочу, щоб меню ось це, щоб воно було тут. Давайте спробуємо його перенести. Так, бічне меню. Давайте спробуємо його перенести. Ось, ми зайшли в розділ меню, ще раз. Меню, головне меню, оце саме, яке ми з вами створювали. Відкриваєте, крутите вниз, і зараз воно у нас як основне поточне, тобто вгорі показується, а ми його поставимо в бічне. А ось в поточному знімемо галочку. Ось така краса у нас виходить. І якщо тут ми натиснемо, то можемо бачити наше меню, яке ми сюди щойно додали. А в чому тут може бути фішка? Фішка може бути в тому, що ми можемо взяти, наприклад, меню категорій, тут у нас є якісь категорії, і забити його в основне меню. Бачите? Або навпаки, категорії розмістити тут, а головне меню розмістити тут якесь статичне таке з головними сторіночками, з лендінгами, а категорії вже хай будуть тут, наприклад. Цікава така фішка. Можна пробувати. Логотип. Можна залізти тут десь в налаштування, а можна просто натиснути олівчик і тут вибрати той логотип, який вам потрібен. Тут ви можете додати назву сайту, додати ключову фразу до вашого сайту. Можете прибрати Або залишити назву сайту. Тобто назву сайту, якщо ви її сюди введете, вона буде показуватись ось тут. Ну і ключова фраза відповідно. Потрібно це, не потрібно, будь ласка, вирішуйте самі. Але варто знати, що така функція є і це круто. Так, що у нас тут ще по налаштуванню хедеру? То посилань соцмереж. Показувати, а як їх відредагувати? Давайте подивимось. Далі. Ось тут ми вже говорили, тут у нас просто слайдером гортаються наші останні записи. Максимальну кількість записів для показу вводите, довжина уривка теж можете ввести, показати мета, уривок, дату, що тощо. Все це можете додавати, прибирати, категорії обирати, дату останньої публікації показувати. Навіть заголовок тут в слайдері можна додати, наприклад, останній запис або останні новини на сайті, оновлення якісь. Можна увімкнути цей розділ на сторінці блогу, і можна увімкнути на домашній сторінці, тобто, а можна прибрати і там, і там. Ну, чомусь він не прибирається. А ні, прибрався. Ось. Прибрався. Чудово. Проте ось тут у нас залишається у віджитах наші тестові записи і інші, і вони так само гортаються, як слайди. Повернемо наші записи у слайди. Так. Налаштування запису блогу. Налаштування реклами. Ну, це такий банер рекламний, і потрібно буде, ви додасте. Він там тут заздалегідь вказує розміри, які потрібно вказати, задати вашому зображенню. І вже до цього зображення ви можете кріпити посилання. І тоді, коли людина клікає на цей банер, у вас з'являється, тобто людина тоді переходить за цим посиланням. Її перекидає за посиланням, яке ви вказали, прикріпили. Дуже зручно, особливо, коли ця реклама для вас є оплачуваною. Записи блогу. Так. Довжина уривка. Кнопка «Читати далі», показати уривок, коментарі, дати. Тут усі ці пташечки ви можете прибрати, додати, вимкнути цей розділ або увімкнути його за вашим бажанням. Давайте перейдемо в розділ блогу, щоб подивитися, що ж там таке.
Якщо ми вимикаємо, у нас зникають усі записи, залишаються тільки слайди. Вмикаємо, і у нас з'являються наші записи, навіть з такими маленькими, такими, які йдуть якби слідом або за темою, відповідають запису, який головним показаний. Угу. Цікаво. Так, глобальне налаштування. Посилання на соціальні мережі. От тут може бути якраз наші на соціальні мережі. Тут ми додаємо Facebook. Я думаю, що це воно і є. Facebook, Instagram. Далі в нас чомусь Facebook, але тут мав би бути LinkedIn. Ага, LinkedIn і Behance. Не туди глянула. Так, це все оці посилання, які тут вказані. Отут ми їх, посилання наших сторінок, ми їх тут вводимо і зберігаємо. Посилання на соцмережі автора. Facebook, Instagram, LinkedIn. Можна навіть додати щось нове. Або видалити. Ну, таке корисна функція, теж можна покопатися і тут погратися. Виринаюче вікно для читання далі. Показати модальне виринаюче вікно, ну, нехай буде. До речі, цікава функція, не в багатьох темах така функція є. Бічна колонка. Бічна колонка. Якраз оцей слайдер в повну ширину. Кількість публікацій. Давайте поставимо 4, і він тоді буде 4 гортати. 2. Ну, якщо він їх знайде, звичайно. Так, 3, правильно, гортає. Все. З цим розібралися. Розділ про автора також увімкнути в бічній колонці. Круто. Якщо ви художник, митець, опис автора, заголовок, зображення, текст читати далі на сторіночку, кнопки і посилання можна прикріпити. Круто. Це така крута фішка, я вам рекомендую такі теми використовувати, якщо ви митець і хочете. Це взагалі не просто для митців, це просто корисна, дійсно функція. Ось ця штучка, ось ця. Тут у нас заголовку немає, тут можна прописати заголовок. Так, розділ цитат.
А, він не вімкнений. Ну, тут цитати нема, тому і не видно, але можна зробити. Макет бічної колонки рекомендую не чіпати, як правило, в шаблонах тут все налаштовано так, як треба. Хоча погратися можна. Підвал. Це в нас той самий футер. Логотип підвалу, логотип футеру можете показувати, можете не показувати. Теж на ваш вибір. В лівій частині. Ну, ось наш логотип. Чомусь він не хоче зникати. Ну, можливо, це просто такий трошечки баг. А ось тут можна додати футер якийсь текст, який буде вести на якусь певну статтю, чи сторінку, чи запис. Можна зробити текст до кнопки і прикріпити до цієї кнопки посилання. Дуже зручно. Так, для першого запису, я так розумію, це ось ці записи. Так, це правильно. Одна колоночка запису. Можна її прибрати, залишити, налаштувати так, як треба. І так само налаштовується розділ другого посту. Дату можна показати. Ось вона, ось ця колоночка у нас. Гарно налаштовується меню, футер на сайту. Налаштування сторінки, як правило, окрема сторінка. Тут у нас нічого надзвичайного. Показати коментар, дату, мета, теж можна це все залишити або прибрати. Налаштування кольору фону. Гарний, трохи сіроватий, сірувато-білий фон. Рекомендую залишити. У вас можуть бути інші побажання. Футер, колір футера, як правило, роблять чорним або темно-сірим. Тут теж за вашим бажанням. Ви можете зробити зеленим або темно-жовтим. Ну і прозорість кольору теж можна вказати. Меню, це ясно, ми тут обираємо меню туди або сюди, туди в головне, або в цю бічну колоночку, яку ми отут вставляли. Це ясно. Віджети. Так само віджети – це оці віджети, які пошук, нещодавні записи, останні коментарі, архів, категорії. Усе це віджети від WordPress. Бічної, тут ясно, зрозуміло, все по стандарту. Додаєте, прибираєте, редагуєте, тут ось олівчики є, можете все це змінити. Площа смуги секції корпусного блоку. Трохи не ясно, про що це, давайте спробуємо щось додати. Де воно там додасться, давайте подивимось. Ну, тут нічого немає.
Ага, ось. Ось де воно додалось. Тут можна щось ввести. Теж прекрасно. Навіть якийсь опис можна додати. Теж прекрасно, добре працює. Область підвалу. Ну, теж давайте поставимо якийсь заголовок. Суто для того, щоб побачити, що ж воно таке. Де? Угу. Ну, що це за все тут у нас просто чорний колір. І відтак я просто не бачу. Нехай це з цим теж можна погратися, будете знати, що сюди можна додати якийсь віджит. Так, де ми з вами були? Віджети. Домашня сторінка, я вам вже розповідала, домашня блог. Це в попередніх відео вже було. WooCommerce – це тема магазину, про це будемо говорити детально і точно в інших відео. Сподіваюся, я коротко і доволі зрозуміло вам пояснила, як можна тут редагувати теми. Головне, не бійтеся, будь-яка тема, вона змінна, її можна налаштувати, переналаштувати, змінити під свої потреби. Є навіть більш гнучкі теми, такі як Astra або аналогічні, тому не бійтеся експериментувати і творити щось своє. Якщо вам це відео було корисне, з вас вподобайка, обов'язково підписуйтесь, коментуйте мої відео, бо попереду ще багато-багато цікавих відео про створення сайтів на WordPress і не тільки. З вами була Tatiana Tapero. Всім